Так, зараз звертаюсь до любителів гладкого гоління. Тобто, як зробити ефект, щоб е, е, шкіра була як після станка, дуже гладка. Є ось таке рішення. Це в нас е, V G R V триста дев'яносто три, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І тут якраз є дві насадки. Тобто, по-перше, це по типу OneBlade, тобто ось у нас в попередньому відео був Philips. Тобто тут, знову ж таки, заокруглені зубчики, дуже дрібні, рухома голівка. І ось якраз оцей, оця голівка, вона знімає масу. Тобто оця борода щетина, що в мене, за допомогою цієї голівки ви можете зняти. Далі, якщо ви хочете пошліфувати, то тут в комплекті йде ще ось така сітка шейвер. І оцей шейвер уже пошліфує вам під нуль, тобто щоб у вас було хороше комплексне гоління. Також можна використовувати для тіла, для там інтимних зон, підмишок. Можна використовувати, знову ж таки, просто як електростанок для гоління обличчя. А також в комплекті є насадки один, два, три, тобто для того, щоб, для того, щоб коригувати довжину бороди. Ось, і в цілому це можна бути і гоління, і для бороди, тобто такий як універсальний пристрій. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, пристрій водонепроникний, можна промивати, можна використовувати в душі. Працює дев'яносто хвилин від акумулятора, час зарядки півтори години, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо швидко, вчасно, замовляйте.